За рахунок чого житимете, якщо залишитеся без роботи або із-за якихось причин не зможете працювати? Всяке в житті трапляється. Можливо, є у вас фінансова подушка, але наскільки її вистачить? Вже не раз проходила через це. Вона закінчується швидше, ніж ви думаєте. Мене звати Тетяна Небесна, проживаю у місті Львові, за фахом економіст, в інтернеті працюю з 2019 року. Вперше за довгі роки своєї роботи нарешті натрапила на проект, який відповідає моїм вимогам. Тут переплилася довіра, захищеність, повага, мудрість, чесність, прозорість і манери. Так, і все це про бізнес в інтернеті. Ви приємно здивовані, не вірите? Перевірте. Саме зараз поспішаю поділитися цим неймовірним відкриттям. Тут гарантована фінансова безпека, створена система автоматизації продажів. Наші експерти пропонують понад 10 джерел доходу. Розроблена командна стратегія просування, яка допомагає новачкам заробити гроші з перших днів. Вам не потрібні спеціальні <clears throat> знання, лише бажання навчатися та присутнім на наших тренінгах. В клубі кожен впевнено і без страху втрат може досягнути фінансової стабільності, але тільки вам потрібно на це зважитись. Я зробила свій вибір. Якщо ви дійсно хочете щось змінити в своєму житті, переходьте за посиланням на мій телеграм-канал. Приєднуйтесь, і ми разом досягнемо успіху.